Що зазвичай означає схрещення рук? Захисна позиція. Що означає підтримання стійкого зорового контакту під час розмови? Інтерес, увага. Що означає постукування ногою? Нетерплячість. Якщо людина торкається обличчя під час розмови, це може свідчити про брехню. Стояння з руками на стегнах часто показує авторитет. Що зазвичай означає уникнення зорового контакту? Нечесність. Прикривання роту рукою під час розмови може означати приховування правди. Посмішка лише ротом, без очей, часто вказує на фальшиву емоцію. Стояння з широко розставленими ногами зазвичай означає впевненість. Пожимання плечима зазвичай означає невпевненість. Бачив кнопку кращу, ніж підписатись? Ми теж ні. Натискай.